Всім привіт! З вами TUNING BAZA. Сьогодні на детальний відеоогляд до нас потрапив передній бампер в стилі M-Package для BMW 3 серії в кузові F30. Це повний комплект, який складається з усіх решіток, необхідних для встановлення, кріплень, тримачів, повітроводів і накладок. Якщо розглядати його детальніше, то хочемо звернути увагу на наступні елементи. В нижній частині бампера решітки, центральна і бокові під протитуманні фари. За ними йдуть ось такі внутрішні тримачі протитуманних фар. Також не менш важливий елемент – повітроводи для охолодження гальмівної системи. Нижні локери, або як їх ще називають трикутники. У верхній частині бампера маємо тримачі омивачів фар з кришками. Для встановлення бампера на автомобіль присутні направляючі кронштейни для кріплення з передніми крилами, а також подіум номерного знаку, тримачі парктроників та декоративні накладки для бокових сіток протитуманних фар. Хочемо додати, що у вас є можливість додатково замовити передній сплітер під цей бампер. Стандартно він іде в чорному матовому кольорі, але за бажанням може бути пофарбований в будь-який інший колір. Всередині цієї накладки йде підсилювач, а також кріплення для легкого монтажу на нижню частину бампера. Цей бампер стає на будь-яку версію автомобіля, незалежно від його комплектації та року випуску. Акцентуємо увагу, що цей комплект встановлюється bolt-on і не потребує ніяких доробок, щоб ваша трійка виглядала так, як зараз показано на екрані. Всі деталі по посиланню в описі, переходьте і замовляйте. Всім дякую за перегляд.